Очеретяна хижка Володимир Бахтов. Де бетонна струбцина затисла шалену ріку, там трава, мов солдат, під нулівку. Клену таку стрижку. Розумію прогрес, але хочу хоч раз на віку залетіти далеко в очеретяну хижку. За четвертий десяток. Гогенівський підсумок щастя. Але казка Таїті художнику спати не дасть. Шепотіли. Куди ти? Ти світ застелив собі книжкою. Все ж так треба, не в гречку, а в очерет за хижкою. Та веде не рахунок літак, а гарячий азарт. Вибирав же нас вік, чи мене, чи якогось яришку. Ми з сімейних домів, із надійно укритих мансард. Утікаємо в світ і шукаємо ту ж таки хижку. Може, час нас настиг? Може, бурю плекала земля? Шкодували, леліяли, стежі проклали нам заячі. Починали з п'ятірок, продовжимо нині з нуля. Знали ми ремесло, та не знали, нащо його навчині. Голубі голубінки екранів. Усе це так є? Тиша тишно скатує, мерцівських щелепах жує. Тиша тишно щатує, а хай би давно б вона трісла. Хочу в хижку очеретяну. Прощавайте, насиджені крісла. Там зі мною природа. Тож відаю, я не один. Сонце стало піском, тиша риється сірою мишкою. Відведу від очей цю сріберну галузку маслин і зітхну, і схилюсь, на коліна впаду перед хижкою. Але тлі новочасні по зубах антикварний самшит. Он і грибники сунуть по піскові воложиному. І любитель природи з оголошенням знову спішить і диктує: на літо зніму очеретяну хижку.